Житомирський обласний центр з гідрометеорології встановив на Житомирщині п'ятий найвищий клас пожежної небезпеки на 23-25 травня. Тож ризики виникнення польових та лісових пожеж зараз дійсно високі.
Основною причиною лісових пожеж є необережне поводження з вогнем або навмисний підпал. Загалом це недбалість людей, які ходять до лісу, і вони залишають або кидають недопалки, або палять на полі траву, і після цього польова пожежа заходить в ліс і починаються вже лісові масиви схвачуються, залежить все від погоди, вітер, сонце, ряд умов є, які сприяють поширенню вогню в лісах.
Страждають від таких пожеж не лише ліси.
Те саме випалювання сухої трави. Ці пташки відкладають на гніздах яйця, вже молодого потомства не буде. Зайчики виводяться маленькі, вони згорають. Якщо вогонь пройшов лісом, то вже ті дерева, вже вони починають хворіти.
Наслідками пожеж є економічні збитки для всієї держави та порушення екосистеми, яка потребуватиме дуже багато часу на відновлення. Для запобігання лісових пожеж є кілька дієвих методів.
Це створення мінералізованих полос, це обоврування від дороги, від поля.
А також інформування населення про необхідність дотримання правил протипожежної безпеки в лісі, зокрема розведення багать.
Цього в пожежонебезпечний період категорично заборонено. І на період воєнного стану виданий указ голови обласної військової адміністрації повністю обмежити доступ людей у лісові масиви, так як це пожежонебезпечний період. І, ну, як ви знаєте, наша область була трошки окупована, можуть бути навіть заміновані.
Для того, щоб люди не палили багаття в лісі, навіть створені спеціальні рекреаційні зони з бесідками та місцем для розведення вогнища. Масштабних лісових пожеж в цьому році на території нашої громади не було. Але працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій вже встигли локалізувати декілька загорянь сухої трави та побороти торфову пожежу. Краще попередити пожежу, ніж боротись з нею. Тому дотримуйтесь правил протипожежної безпеки та не паліть суху траву, адже за це передбачені штрафи.
Штрафи на сьогоднішній день немаленькі, вони складають біля 17 тисяч. В області вже є навіть люди, які притягнуті до відповідальності.